Коли ми починаємо говорити про сім'ю, її витоки відтоді, відколи взагалі появився матеріальний світ, ідеологом, архітектором, зачинателем, ну, засновником, тут будь-які слова можуть підійти, є не людина, не суспільство, не цивілізація, а виключно Бог. Людина, яка приходить в цей світ, знаходить його таким, яким він є. Ну і, звісно, є люди, які не задумуються, звідки ми, куди далі. Живемо, живемо сьогоднішнім днем. Їсти, пити, спати, працювати і так далі. Але хтось все ж таки замислюється, де початки? Як осмислити, чому саме життя є таким, яким воно є? А що таке божественне відкриття? Це інформація, яка приходить ззовні для людини. І якщо ми люди, які живемо певною мірою в капсулі матеріального світу, як нам зрозуміти, звідки цей самий світ? І Біблія є ця книга, яка містить божественне відкриття, і в тому числі щодо сім'ї. Звідки сім'я? Тому що якщо опиратися тільки на земні відкриття, на земні дослідження, ми до кінця не сформуємо правильне рішення і позицію щодо сім'ї. А от коли дивимося в Писання, ага, значить Бог об'явив, звідки витоки, звідки початки, як ми казали, встановив стандарт сім'ї сам Господь. І тому можна Біблії довіряти не тільки як історичній книзі, а вище, як божественному об'явленню, яке йде з духовного світу в нас матеріа... наш матеріальний світ і показує, чому все таким є, яким воно є. Коли ми говоримо про сім'ю, значить, якщо є її архітектор, є той, хто задав її параметри. І він хотів, щоб їх дотримувалися завжди. Бог створив чоловіка і жінку. Тобто різні статі, чоловіча і жіноча, які створюють сім'ю. Це перший ключовий стандарт. Другий момент. Один чоловік і одна дружина. Не два, не три, чи з одного, <laughs> з одного боку, чи з іншого боку. Тільки один чоловік і одна жінка. Тобто це повне відокремлення від найрідніших. І пристати до своєї дружини і створити з нею вищу рідність, ніж це було у них в їхніх родинах. Але найголовніше – це є рідність найвищого масштабу, якщо так можна висловитися. Тобто вони створюють одне тіло, одне ціле. Бог заклав основи. Якби не ввійшов гріх, Життя людей і взагалі всю систему матеріального всесвіту, важко би було зараз пояснити, яким би був світ. Але все те, що ми бачимо зараз, не таким, яким було на початках, це зміна в результаті гріхопадіння перших людей. В допотопній цивілізації те, що зветься явище сім'ї, яке було закладено в Едемі, вже зазнало великих, скажімо, порушень, перекручень, видозмін і так далі. Візьмемо навіть праведників Авраама, візьмемо того ж Якова, Давида. Їхній сімейний, сімейний стан для нас це дивно, це ж праведники. Але прикладом вони не є в понятті сім'ї. Єврей одружився, а потім розлучився, жінка вийшла заміж за іншого. Вона не мала права вже стати жінкою свого першого чоловіка. Були, наприклад, навіть випадки шлюби, які заборонялися категорично, скажімо, це одностатеві шлюби, називалося в законі Мойсея Гедота. В законі Мойсея було залишено багатожонство, полігамія і е, можливість розлучення. І ось виглядає так, що в історії євреї цим зловживали. Чому в одного з пророків написано, що жінки обливали сльозами жертівник, плакали, не були незахищені певною мірою. Щоб менше було зла і беззаконня, Бог дав легші принципи. Оцією вказівкою на самі витоки він ліквідовує полігамію. Тепер вже немає один чоловік і декілька дружин. Гріховна природа нікуди не ділася. Людина залишається грішною. Навпаки, він казав, хто буде вчити, що не можна створювати сім'ю, це вчення бісовське. Проблема не в божественних принципах. Нехай наші сім'ї відповідають божественному задуму, тому стандарту, який мав на увазі Господь, коли він створював сім'ю.
Вірую.